Вітаю вас на моєму каналі Просто смачно. Сьогодні я хочу поділитися рецептом лимонних тріщинок. Смачне печиво. Кладемо в миску м'яке масло. Сиплемо цукор сюди ж, щіпку солі, тремо цедру лимона, такого невеличкого середнього. Вибиваємо одне яйце і все це збиваємо міксером. Тоді ще дала з половини лимона соку, куркуми додала, борошно і розпушувач. І замісила тісто. Тісто виходить, таке тверде, але липне до рук. Тому кладемо його у пакет целофановий і в холодильник на годину часу. Ось через годину вже можна виробляти печиво. Такі кульки робимо. Добре обкачуємо цукровій пудрі і кладемо у форму для випікання. Печемо при 180 градусів хвилин 15. Ось вони в мене вже готові, спечені. Запах іде по всій квартирі. Гарні такі жовтенькі лимонні тріщинки. Так що раджу вам спекти, хай вам вдається. Перелік інгредієнтів тут і в описі під відео. Дякую за перегляд, до зустрічі!